Всім привіт! Значить, прийшов сезон до картоплі. За, значить, підготовка до копання цим своїм мульчером. Є на каналі, як робив. Пробував цепками. Ставив цепки, а на кінець ставив ножі від сегментної косарки і без них. То це порветься, то ну, не сподобалось. Поставив назад ресори, і воно йде нормально. І легше, хто б що не казав, легше на трактор. Скосив цим мульчером, косив задом, щоб не мнути зілля, не приминати колесами. З задом чик, і в принципі нормально скошував. А щоб чистіше було, згрібав отак. Нічого мудрого. Звичайні їжаки, стрілка спереді і вдосконалення отакий цеп, щоб вони не крутились. Тобто трактор іде і рядки гребе, як цим вигрібає зілля. Пізніше вставлю відео, побачите собі, як воно справилось. Ну, не ідеально, але краще, як без нічого. Оце кусочок цепа. Вже й такі штучки робив до мульчера. Ну, воно все рівно. Той цеп рветься, одного згубив. Ей, коротше, не подобається і все. Ресори і все. Захист є, летить, тихий летить. Зараз буду чіпляти копалку і десь буде відео, як копає копалка Петрика. Отакий результат вийшов. В принципі, ну є, є, але тут був ліс, так що це і так нормально. Є пропуски, є бадилля. Будемо бачити, як копалка справиться. Та єдине, що я стормозив, це рядки поробив, як не знати що. Виходить, садилося два рядки, оброблялося три, десь, десь чи неправильно виставив, чи що, і воно їх посунуло. То виходить, трохи ширина не співпадає.
Минулі роки нормально було, нормально обробляв все, а тут щось. Ну, буде наука. Дякую за перегляд. До побачення.